Ми постійно працюємо над вдосконаленням програми і сьогодні розповім про декілька наших доробок в журналі номенклатури, номенклатура і надходження товарів. В журналі номенклатури ми додали такі колонки, як штрих-код, який можна додати на літу, тобто класнувши двічі, можна відразу ж сканувати і додати. Відображається кількість штрих-кодів. Таким чином можемо на один товар на багато штрих-кодів зробити, тобто групувати товар в один товар. Вхідна ціна, ціна, яка фіксується системою для розрахунку собівартості, вона відображається, ми це можемо бачити. Ціна надходження, ціна останнього надходження, коли був приход. Вони можуть відрізнятися, тому що вхідна ціна фіксується в системі, ціна надходження просто показує останню ціну. Далі, ціна продажу теж в номенклатурі відображається, і залишок. Ціну продажу, до речі, можна змінювати прямо з номенклатури, двічі класнувши, і вже міняємо ціну. Тобто дуже зручно. Також можна зробити відбір по магазинам. Тобто на магазин 2 він не має цін. Тому тут можемо відразу назначити ціну, і по магазину 2 у нас вже є ціна. Тобто зручно переходить між магазинами, якщо адмініструємо декілька магазинів з різними цінами. Також можна побачити історію цін зміни. Класнувши номенклатуру, історію цін нажати і подивитися, як ціни змінювалися, скільки воно коштувало раніше, скільки на сьогоднішній день. Це теж наша доробка. Далі, в самої номенклатурі товара, класно, що двічі ми зайшли в нього. Перше, що ми зробили, це калькуляцію. Калькуляція розроблена була для того, щоб використовувати даний програмний продукт в невеличких кафетеріях, які суміщені з магазином, і для того, щоб списувалась номенклатура, та, що входить в товар. Наприклад, кава складається з цукру, кави, молока, сюди все це набивається, і при закритті зміни списується вся товарна. Візьмемо інший товар. От, калькуляція так само. Тут можна, до речі, встановлювати ціни звідси теж. Ну, у нас вже більш зручний спосіб. Також в розділ «Додатково» ми додали такі поняття, як алкогольна продукція, використовується для контролю залишків, друк без акцизного коду, тобто не запитує акцизний код. Номенклатура для кухні використовується в модулі, той, що ми тут доробили, знову ж таки, для приготування страв на кухні, коли підходить замовлення, на кухні друкується на принтер саме замовлення. Автоматичне збирання – це показник того, щоб по калькуляції збирало автоматично і списувало номенклатуру, і за продажу і переміщення продукції з від'ємними залишками. Це якщо ми контролюємо, наприклад, алкоголь, його потрібно контролювати.
Ця функція допомагає нам це зробити. В основному це те, що ми доробили. Надходження товару. Там теж у нас були зміни, досить зручні, особливо вони стосуються встановлення цін. Розроблений механізм встановлення цін вручну, ціна продажу. Тобто продаємо, зайшло по скільки, по 30 продаємо. Відсотково 50% відразу розраховується. Відсотково на весь документ, 50% на весь документ. Перерахувати так. Знову ж таки, перераховується. Розрахувати ціну по продажній. Інколи треба навіть такий момент, допустим, 50, вхідна ціна змінилась на 33. 100 змінилася. Це на той випадок, коли ми не знаємо вхідну ціну, а нам треба, щоб калькуляція розраховувалась, даний механізм використовується. Не так часто, але його теж можна використовувати. Далі курс валют. Якщо ми виберемо валюту, у нас курс забитий, перерахуємо, то по колонці валюта воно відразу перерахує. На той випадок, якщо хтось використовує ще до цих пір прихід в якоїсь валюті. Євро, долари, неважливо в чому. Також тут реалізовано механізм підбору по частині штрих-кода. Ну, штрих-коду я не пам'ятаю. От, можна підібрати по частині штрих-коду. Загалом це основний костяк, що ми доробили, він дуже зручний і все зроблено по рекомендації наших клієнтів. Якщо у вас щось буде, теж якісь рекомендації, які покращать роботу програми і допоможуть нам її вдосконалити, радий від вас це почути. Гарного дня, інші оновлення покажемо далі.